Найпопулярніше питання в суспільстві – хто розмінував Чонгар? Можна просто розказати просто, що сталося на Чонгарі, і чи є сенс в цьому запитанні взагалом?
Ну, на третій.
В цьому запитанні нема сенсу. Це е, така е, маніпуляційна дія для того, щоб привертати постійно до цього увагу, для того, щоб постійно грати на цих словах. Безпосередньо, що відбувалося? Тобто п'ять мостів безпосередньо на перешийку. Були військовослужбовці, які були призначені керівництвом того угруповання військ. Я командую силами оборони України, тобто по всій країні. А на цьому напрямку угруповання військ «Південь» окремо. І е, на цьому перешийку окремий батальйон. І в цьому батальйоні військовослужбовці, які підривають е, ці мости. Е, відповідно, в ніч перед наступом, коли я доводив командувачам, що е, завтра можливий напад, то в тому числі я сказав командуючому угрупованню на цьому напрямку, щоб готовність цих мостів привести в номер один.
Це Соколову.
Соколов, готовність номер один – це всі дроти під'єднані, перевірено, продзвонено, все готово. І безпосередньо, коли відбувся наступ, ті солдати, ми маємо уявити, що підривали мости не роботи, звичайні люди, такі як ви, от, так, така, як ви могли, і такі, як я. І в той час люди з чотирма кінцівками, двома <laughs> руками, двома ногами. І коли це відбувалося, летіли ці бомби, ракети, стріляло інше озброєння. Тому що до того, як відбулося початок воєнних дій, неможливо було підривати ці мости. На якій підставі? На якій підставі підривати мости? Це чиясь власність. Хтось прийняв рішення про застосування Збройних сил України та одночасно вів воєнний стан. Цього не було. Неможливо це зробити. Це протизаконно. І військовослужбовці, коли вже з початком воєнних дій, коли підривали, в тому психоемоційному стані їм вдалося на Чонгарі з трьох мостів підірвати залізничний міст, на Арбатській стрілці накладним зарядом підірвати одну половину моста.